Вітаю, шановні студенти! У вас сьогодні уже сімнадцятий модуль діамантової бухгалтерії. Ми майже уже на екваторі завершення нашого курсу. Ви будете закривати періоди, перевіряти оборотно-сальдову відомість загально по всіх рахуночках, які вивчали. І я вам сьогодні дам основні контрольні точки, які потрібно обов'язково виконати, з них почати закриття року, щоб не допустити в подальшому помилок. За допомогою програми БАС Бухгалтерія і знанням, які ви отримали у нас на курсі Діамантова бухгалтерія, ви справитеся з будь-якою компанією, де ведеться бухгалтерія і де є подвійний запис дебет-кредит. Тому що основні ази, які є в кожній компанії, ви вивчили. У вас ще буде вісімнадцятий модуль, це ми будемо формувати декларацію з податку на прибуток. І далі ще в дев'ятнадцятому модулі я вам розкажу, яка є єдина, яка є спрощена система єдиний податок і чим вона відрізняється від загальної системи. Але запам'ятайте, юридична особа, компанія, де є статут, веде компанія ця бухгалтерський облік, і незалежно, чи це єдиний податок, спрощена система, чи це загальна система, складати фінансову звітність обов'язково, тобто формувати звіт баланс і до нього вже декларації, які відповідають за основний податок. Тому сьогодні цікавий урок, ви маєте закрити періоди, сформувати фінансовий результат і підготовитися до пробного балансу. Переключаюся на екранчик і дивимося, що я для вас сьогодні підготовила.
І так, сімнадцятий модуль – це закриття періодів, визначення фінансового результату. Фінансовий результат – це е, якась вже сформована цифра, тобто якийсь результат, да? Як ми попрацювали. І чи у нас було багато продажів, чи у нас не було багато продажів, а було багато витрат, чи у нас прибуток, чи у нас збиток. Проаналізувати, від чого він виник, той прибуток чи той збиток. Тому доходи – це доходи, а от результат – це вже трошечки інше, да? Тому що від доходів ми віднімаємо витрати і отримуємо ось цей фінансовий результат. Це може бути як прибуток, так і збиток. Прибуток – це коли багато продали, але не дуже багато витратились на це. А збиток – це навпаки, ми не змогли багато продати, у нас невелика була торгова націнка, при цьому ми понесли багато витрат.
І отримали в цьому році збиток. Але в наступному році у нас вже буде більше продажів, і, звісно, ми можемо отримати прибуток. І саме сьогодні на практиці через програмку я вам це покажу. Я вам покажу по урокові, по відео, да, от як два роки стикуються, от коли ситуація може бути витрачали, витрачали наші ресурси, але мало продали, да, значить збиток. А в наступному році, новий звітний рік, ми вже більше продавали, тому там може бути прибуток. Все залежить від того, яка у вас система оподаткування. Це може бути загальна система оподаткування, коли ми дуже ретельно збираємо свої витрати і слідкуємо за доходами, продажами. А може бути спрощена система оподаткування, де у нас об'єкт оподаткування – це касовий метод. Да? Ми особо не паримося з приводу витратів наших, бо ми все, що отримали на банківський рахунок у вигляді виручки, тобто свого доходу, да, ми оподатковуємо там відповідною ставкою. От, але якщо це юридична особа і у вас спрощена система оподаткування, там ТОВ, єдиний податок, третя група. А ви зобов'язані, ось так, як я буду вам сьогодні показувати, да, скласти цю фінансову звітність і вести дуже чітко бухгалтерію по рахунках, по проводках і мати первинні документи. Єдине, чим буде відрізнятися загальна система від спрощеної, це об'єктом оподаткування. Для загальної системи це фінансовий результат, прибуток, збиток. Для спрощеної системи оподаткування це вал грошей, які заходять на банківський рахунок чи в касу. Ось тому сьогодні ми з вами будемо більше говорити про загальну систему, а у вас буде двадцятий урок, там більше я буду розповідати про спрощену систему, про єдиний податок, чим вона от різниця, да, від загальносистемників. А по сьогоднішньому уроці ми з вами моніторимо законодавство, а саме Закон України про бухгалтерський облік. Він є дуже важливим законом, в ньому написані дуже круті і дієві ем, статті, да, закону, який ми маємо вміти читати і ем, розумітися в ньому. Там прописано і про первинні документи, і про акти звірки, і про відповідальність керівника за ведення, неведення бухгалтерського обліку. Далі ми з вами зупинимося на нашому такому інструменті освітніх курсів, да, це наша дошка. На дошці я розписала а, в загальному схему, як потрібно закривати періоди. І по ній буду вам розповідати, на що треба звернути увагу. Велику роль відіграє в роботі Це коли от ви закриваєте рік, да, готуєтеся до фінансової звітності, аналіз великої загальної оборотно-сальдової відомості. Ось вона. Зараз я вам її відкрию. От на цю відомість, да, велику таку, де зібралися усі рахунки бухгалтерського обліку, ми маємо орієнтуватися. Кожен рахунок ви пройшли, ви його знаєте. Це самі основні рахунки, які ви зустрінете в будь-якій компанії. Можуть бути там ще додаткові рахунки, це залежить від того, наскільки велике підприємство, да, там може бути більша аналітика, резерви різні розраховані. От, ну, в принципі, все те саме. Щоб щось таке ще а, велике, да, і об'ємне по рахунках, то ні. А якщо у вас аграрне підприємство, у вас може бути замість двадцять шостого двадцять сьомий. У вас може бути от по пайщиках, да, рахунок обліку паїв, там шістдесят вісім п'ятдесят шість. А в принципі всі решта рахунків, і активні, і пасивні, доходні, витратні, вони всі однакові. Тому і двісті сьомий, і сто двадцять другий, і сто четвертий, і триста перший каса, да, це у нас е, все однакове кругом. Тому запам'ятайте, бухгалтерський облік з століття в століття, да, спокон віків, його називають безсмертним, тому що поламати йому тут якусь систему, да, по рахунках, дебети, кредити, майже нереально. Тому от вона собі так працює, і оце її основа, да, на підставі якої ми можемо бачити, як у нас рухаються цифри. Кожну циферку ви маєте знати. Ви її прожили, ви з нею працювали і ви її тут розносили. Для того, щоб скласти фінансову звітність, це наш наступний урок, да, ми маємо орієнтуватися сюди. Залишок на кінець року. Що лишилося у нас по цих рахунках? Це наші ресурси, як активи, так і пасиви. Активи – це наше, з чим ми володіємо, гроші, основні засоби, запаси на складі, переплата податків, да, дебіторська заборгованість – це наше, ми ним володіємо, це наш актив. А пасиви – це те, що ми заборгували плюс статутний фонд. Так складається фінансова звітність, яка називається баланс. Сьогодні ми будемо з вами до неї готуватися, от, і проведемо з вами пробний баланс, підготуємо. І також це таке от є поняття, да, в бухобліку, як регламентна операція. Інвентаризація основних засобів та запасів дуже важно. Акти звірки з контрагентами. Контрагенти наші – це покупці триста шістдесят перший, триста шістдесят другий, постачальники шістсот тридцять перший, шістсот тридцять другий рахунок. Регламентні операції – це набір ходів наших дій. Ми, як бухгалтера, маємо це зробити в конкретні періоди часу роботи на підприємстві. Від слова регламент, да, тобто по, по, по часу, по дії, по першочерговості. І поняття інвентаризація – це порахувати переоблік, проаналізувати, да, списати те, що мало бути списане по бухгалтерському обліку, але по бумагах воно в базі воно у вас відображається, а по факту його немає. Пішли ми на склад, зробили ревізію, там цих запчастин нема по факту. А в бухгалтерському обліку відомості, оборотно-сальдовій відомості двісті сьомого рахунку вони є. Тоді постає питання, да, куди ж вони ділися, чому бухгалтер не побачив їхній рух цих запчастин? І починаємо виясняти, да, хто був матеріально відповідальна особа, хто не подав на бухгалтерію акт на списання, там, чи якусь інформацію, куди були передані, відомість переміщення, чи вимогу накладну на ці запчастини. Ось тому для цього, щоб правильно закрити рік, маємо обов'язково в першу чергу порахувати в грудні, десь двадцять п'ятого числа, двадцять шостого, ближче до тридцять першого числа, все, що у нас є з майна, як і запасів тих самих запчастин, бо це запаси двадцятий, другий клас плану рахунків, так і з основних засобів. Це десятий та дванадцятий рахунок. Порахувати трактори, порахувати ем, обладнання, меблі, побутову техніку, ем, біологічні активи, якщо це ферма у вас. Все, що є у вас на десятих, шістнадцятих і дванадцятих рахунках. От тому обов'язково це от одна із такою важливою є регламентною операцією, де я наполягаю аграріям в основному, да, проводити, не лінуватися, переважувати худобу, перераховувати абсолютно всі види майна на підприємстві. Бо є таке поняття, як податкова перевірка, коли вони приходять, документальна, виїзна, да, планова, внепланова, фактична, і мають право, згідно податкового кодексу, стаття сімдесят три вісімдесят шість, восьмий розділ П К О перевірки, робити вибіркову інвентаризацію, як і основних засобів. Вони виходять на об'єкт і там див, рахують, да, беруть у вас відомості з один ес там чи з баз і роз, рахують, дивляться, що є по факту, що по документах. Все, що лишнє, нема документів, це все вони оприбутковують як безоплатно отримані активи. І вони вам падуть в дохід, сімдесят четвертий рахунок. Тому перед тим, як зустрічати цих гостей, да, якщо там є в плані перевірки, чи у вас бюджетне відшкодування, от, ви маєте розуміти, що у вас там порядок. Є така регламентна операція, як групове перепроведення документів. Це в кінці року ми натискаємо на кнопку «Групове перепроведення», там вона вам програма проводить <clears throat> це групове перепроведення документів. Дивлюся, десь тут воно у мене є. Ось. І далі ми з вами можемо їх, десь тут воно у баски є прихована. От, виписати помилки, які там були, да, от, і виправляти. Це може бути дата не та, наприклад, там кошти, ви надходження кошти одною датою, видаток іншою, і от у вас не вистачає коштів, бо ви неправильно рознесли банк. Це може бути теж там списання, да, поступило після обіду, а ви списуєте зранку. От, ну, такого плану технічні помилки, вони виправляються і е, далі вже закривається рік. Фінансовий результат. Е, Є кнопки відповідні в програмі, да, бо це теж одна із регламентних операцій. Ми сьогодні будемо з вами їх відображати. А, ось в операції групове перепроведення документів. Вилучення відмічених об'єктів, там, де ви ставили хрестик, типу воно а, помилкове. Да? От ми могли розпроводити документ, а могли ставити на ньому хрестик, що типу, воно не має участвувати нам в подальших е, операціях, тягнути, да, по рахунках, ми його помітили на вилучення. То тут можна вилучати ці з хрестиками документики. От, тому в цих операціях у нас є такий регламентний поріг, да, як закриття місяця. Ось, ми будемо по цих кнопочках натискати, закривати місяць. От перед уроком, да, я пройшлася, подивилася, щоб все було ок вам по відео. І, звісно, це я зробила такі регламентні операції. І у нас остання регламентна операція – це визначення фінансових результатів. От, розрахувати прибутки, збитки. Програмка вам це все сама зробить. Тут забиті уже запрограмовані проводки. Те, що ем, колись, да, бухгалтера багато років назад, десять приблизно років назад, сиділи вручну, це все виводили.
Ці дебети, кредити зводили це все, да? От, ну, це треба більше вникати в ці проводки, це потрібно час витрачати, це потрібно шукати ту цифру, перемальовувати все, якщо це паперовий варіант. Зараз ця програма робить дуже швидко. І ваша задача проаналізувати, чи ви це розумієте. От, і теж вам кажуть, ой, ви там... Ви не пропрацювали там двадцять років бухгалтером, ви не знаєте, що таке бухгалтерія, ви там на курсах повчилися, і от для вас ви вважаєте, що от ви можете сформувати баланс. Звісно, можете, тому що вже це, ну, не той вік, да, не ті люди, не та техніка і не ті побажання і потреби в бізнесу. Потрібно опрацьовувати інформацію швидко. Для цього і автоматизовуються бухгалтерські участки обліку, для цього є бази, вони удосконалюються, вони покращуються, вони оновлюються, ці релізи, да? Вони роблять багато роботи в автоматизованому режимі, так само, як і в медицині, да? Ми бачимо, наскільки вона сучасна, аналогічно і бухобліку. Тому не партеся з цього приводу, проводки вони складні, з практикою, да, от уже в подальшому ви будете більше їх бачити, ви будете з ними кожного дня працювати, одні й ті самі проводки, програмка все вам їх сколотить, зробить, <laughs> сформує вам а, фінансовий результат. Ось, бо тут воно запрограмовано. Да? Отут єдине, щоб ви розуміли, що це за цифри ви сюди розносили, це важно. А так воно все розкидає вам автоматично. І коли ми сформуємо з вами фінансовий результат, я беру два періоди. От спеціально так вийде, да, щоб ви розуміли, як перетягуються залишки з одного періоду в інший. Ось, і е, розуміли, да, що те, що у нас лишилося на початок тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року, воно має відношення до е, залишків на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Воно в'яже одне з одним. І далі ми з вами підготуємося до цього пробного балансу. Сьогодні ви вже побачите, що таке баланс. Це цей фінансовий звіт, який теж має свою дуже довгу історію. В нього тягнеться його історія з п'ятнадцятого століття, відколи придумали техніку формування цього подвійного запису. Да? Лука Пачолі, італійський вчений, філософ, бухгалтер, який от запро-, започаткував, да, поняття подвійного запису, дебет-кредит, і він е, дав тоді початок, да, от, е, розвитку, розумінню і роботі цього балансу. Баланс – це звіт фінансовий, який складають юридичні особи. Ви як ФОПи, ви можете для себе теж його в один ес, в баски формувати. Да? Він ділиться на дві частини – актив у нас в цьому звіті відображається, це активні рахунки і пасивні рахунки. Но сюди залітають, да, в актив і взагалі в цей звіт попадають цифри, все, що лишилось на кінець року. Щоб ми розуміли, чим ми володіємо на кінець року дане підприємство, що лишилося з запасів, що лишилося з техніки, що лишилося з грошей на рахунку, чим ми переходимо у наступний рік. А пасив – це те, з чого ми сформували цей актив. Це статутний фонд, наші внески. Це е, купили у постачальника, лише не встигли розрахуватися. Це борги по зарплаті людям, да, вони тут теж підвисають. Тому рахунки є активні, перший, другий, третій клас, є пасивні, четвертий, п'ятий, шостий. І от є активно-пасивні. Тобто в них залишки залітають як в актив, так і в пасив. Да? Оце така хитра а, мудрість цього, да, от, балансу і цього а, такого фінансового звіту, що от саме так воно має бути. От так той вчений в п'ятнадцятому столітті, італіянець, да, от він а, саме так побачив будову цього звіту, і він в своїх трактуваннях про бухгалтерський облік ще тоді його написав, і в подальших століттях, да, ми вже там не будемо про це знати, але я так щось впевнена, що він нічого не змінить, абсолютно ніякі а, зміни якісь певні, там, да, якісь критерії, чи там, можливо, бачення якихось інших вчених, абсолютно не поміняє цю структуру, тому що воно якби носить, да, от цей статус е, безсмер... безсмертності, тому що от вони мають конкретно отак бути, бо це працюючий документ, це працююча модель, яка з ну, століття в століття передається, переходить, і ми його формуємо, здаємо органи статистики, в податкову, і для себе теж його робимо, щоб бачити, як ми спрацювали цього року, врахувати, проаналізувати ці цифри, які тут будуть, да? І власнику бізнесу, і директору, і главбуху, і на кожному, хто складає баланс, має знати кожну цифру. І дивитися, як ми відгосподарювали. Можливо, ми зробили якісь неправильні кроки, да, щоб потім можна було їх вдосконалити, виправити, прийняти управлінське рішення. Треба мати цифри. Цими цифрами потрібно а, працювати. Ось для цього баланс і складається, не тільки для того, щоб податкова дивилася, скільки у нас є основних засобів, чи в нас там до нього йде ще форма два, Звіт про фінансові результати, там зустрічаються сьомий і дев'ятий клас плану рахунків. Чи ми збиткові, чи ми прибуткові, да? І стикувати там з іншими ще статистичними звітами. Оце потрібно в першу чергу для власника, який буде бачити, який в нього бізнес, прибутковий чи збитковий. А ще у нас є дуже такий теж дієвий нормативний документ, це Закон України про бухгалтерський облік та фінансову звітність. Він був прийнятий у дев'яносто дев'ятому році, а саме з шістнадцятого липня. Да, от і шістнадцятого липня ми всі святкуємо День бухгалтера України. І цей закон може змінюватися, да, він може доповнюватися, він може, при нього можуть бути прибрані якісь певні статті. І читається дуже легко. І саме сьогодні ми його зараз процитуємо, да, в статті восьмій написано: «Організація бухгалтерського обліку на підприємстві. Якщо у вас юридична особа, ТОВ, СТОВ, да, є статут, це юрособа, це організація, ви не ФОП. А значить, ви зобов'язані вести бухгалтерський облік з подвійним записом, зі знанням рахунків на підставі первинних документів і формувати господарські операції. І так і написано в законі про бухгалтерський облік. Бухгалтерський облік на підприємстві ведеться безперервно, тобто він не може зупинитися. Да? А, форс-мажори можуть бути такі, які ми проживаємо в нашій Україні. Але це все тимчасово, все буде добре, і під час цих прожитих періодів, да, є підприємства, які втратили документацію, які втратили своє майно, втратили техніку там, комп'ютерну, да, от і в них оце перервався цей період. Тому тут теж потрібно швидко приймати рішення власникам цих підприємств для відновлення цього бухгалтерського обліку або закрити підприємство, або ліквідація йде його. Тому безперервно від відкриття реєстрації в єдиному державному реєстрі юридичної особи до його ліквідації. Тому такого поняття, що ми рік попрацювали, повели бухгалтерію, потім два роки ми не захотіли <laughs> вести бухгалтерію, бо, бо не захотіли. Да? Ви не маєте права, бо у вас обов'язок е, її вести. У вас має бути бухгалтер, чи мають бути знання. І от навіть якщо немає діяльності, якісь там певні звіти мають бути подані, первинка якась має бути там зібрана, кадри, якщо є найнятий співробітник, мають вестися. Тому що якщо ви йдете на такий крок відкриття юридичної особи, то маєте розуміти, що це все серйозно. З ФОПом нам трошки простіше, і то ми знаємо, що ФОПом а, ер ер о, да, нав'яз-, нав'язане, крім першої групи, четвертої ФОПіків, от, де є готівка, де є розрахункова операція, і там теж має бути підстава ем, продажів, покупки, де взяли, да, ці товарно-матеріальні цінності, первинні документи. Другий пункт цієї статті каже нам, що питання організації бухобліку на підприємстві, хто ем, ініціатор, да, організувати бухгалтерський облік, поставити програму, поставити медок, ем, знайти бухгалтера або вже починати вести цю бухгалтерську діяльність. От, і до чиїх компетенцій це належить в першу чергу? До власника підприємства. Він має е, бути в цьому плані відповідальний. Або посадова особа, директор. Та, от вже директора, якщо ви найняли, ви його привели по установчих документах, він в ЄДРі світиться як керівник, йому ще й треба зарплату нараховувати. От, значить, вся відповідальність на ньому. Тому і третій пункт цієї статті закону про бухоблік написано: відповідальність за організацію бухгалтерського обліку, забезпечення фіксування фактів здійснення всіх господарських операцій у первинних документах. З фіксування фактів. Фіксуємо господарську операцію, розносимо по дебету, кредиту, по рахунках або в базу, у вас вона вже є, да? Дивимося, що це означає фіксування. Банк розносимо, касу розносимо, авансові звіти розносимо, продаємо, купляємо, списуємо, виготовляємо, купляємо основні засоби, нематеріальні активи, вводимо в експлуатацію, нараховуємо зарплату, виплачуємо зарплату і далі закриваємо періоди. Це фіксування господарських операцій. Але кожна цифра, яка має бути внесена вами в базу фіксування цих господарських операцій, має мати підставу, на підставі чого я формую внесок, там купили ми запчастини. Є накладна. Вона має відповідати первинним реквізитам, має вмістити реквізити первинних документів. Там має бути продавець, суб'єкт господарювання, да, ФОП, ТОВ. А далі, збереження оброблених документів, регістрів і звітності протягом встановленого терміну, але не менше трьох років. За це теж здійснює відповідальність посадова особа, керівник або власник, відповідно до установчих документів. Тому і зберігати первинку мінімум, ну тут пишуть три, не менше три, три роки, да, а так в загальному п'ять років. Я взагалі за те, якщо вам ці папірці Фінансові документи, да, це якби можна їх потім здавати на макулатуру протягом п'яти років або після проведення податкової перевірки всього підприємства. То здають на макулатуру — це великі підприємства. А кадрові документи то здаються в архів, да, по людях. А якщо вони вам не заважають і у вас є місце, де їх зберігати, хай вони собі там зберігаються. Далі, дев'ята стаття цього закону каже нам, ми вже її не раз з вами цитували, не раз з вами працювали по ній, що підставою для бухобліку відображення, да, господарських операцій є первинні документи. А для контролю, впорядкування оброблення цих даних на підставі первинних документів ми складаємо зведені облікові документи. Це називаються регістри бухгалтерського обліку. Регістри бухгалтерського обліку – це у нас ось, наприклад.